От зараз е, чому в нас не оголошується війна? Тут по війні дуже багато документів. Тобто це закон України, який говорить про те, що у нас будуть проводитися навчання, військові навчання. В цей період зараз навчання по документам. І тут всі назви йдуть, дивіться, якісь ідуть рейвери, потім якісь вікінги, тут що тільки немає. І ці, цю абревіатуру хлопцям чіпляли в перші дні на передовій.
Мгм.
У нас є люди, які можуть це підтвердити. Тобто Росія, так це Україна теж ще описується, і от Росія, приказ, дивіться, Шойгу дає наказ. І в другому пункті, чи третьому, да? Він в третьому, вот, рассмотреть, ну, читайте, я не бачу догори ногами.
Мгм. Рассмотреть возможные потери рядового состава не более сорока процентов.
Які потері під час навчань? Ви розумієте, як вони все брешуть? Тут вони пишуть, що це навчання, а по факту війна.
З обох сторін.
Да, і по факту гинуть хлопці ні за що. Хтось мені сказав одну розумну фразу: якщо ми зараз оголосимо війну, так як воно має бути, війна закінчиться в три дні.
Максимум чотири.
То ще й, а то ще й раніше.
Ну ніхто не хоче оголосити, що війна в нас.
І Зеленський.